Чи готуєтеся вже до зими та можливих блекаутів?
Ми готуємось до перевиборів в Україні.
До перемоги готуємося.
І, і, і президента, і мера, і всіх вже пора трошки йти відпочивати.
На пенсію.
Да. Тому що треба дати можливість новій крові
Молоді, перспективні,
молодій прийти, і ми їм, ми їм довіримо, щоб вони керували нами.
А чому так вже чекаєте виборів? Е, Що у вас?
А ми не чекаємо виборів. Ми хочемо повноцінного життя, ми не виборів.
спокійного, щасливого життя.
Спокійного закінчення війни, спокійного життя, розвитку нормальної країни, духовної, культурної, інтелектуальної і економічної.
А які вбачаєте проблеми в теперішній владі?
Я владі не вбачаю проблем. В системі я вбачаю проблему, яка існує в Україні. Не у владі, в системі.
Які саме проблеми в системі?
Корупційні. Перше. Підступні, підлі, брехливі, брехливі і, і абсолютно нелюдяні.
Е, Чекаєте зміни влади в часі війни чи все ж після закінчення війни?
Є закон України, є Конституція України, яка не дозволяє робити вибори під час бойових дій, під час війни.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви діліться у коментарях своїми порадами, як виживаєте під час блекаутів. Та дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.